У Бахмуті від обстрілів армії РФ загинуло дві людини. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. По Авдіївці російські окупанти за добу тричі відкривали вогонь. Є поранені.
За минулу добу маємо двоє поранених, два чоловіки 73-74 року народження отримали в лікарні допомогу і амбулаторно відправлені додому. Зранку десь з 9 вже там більше 10 обстрілів, і гради, і ствольна артилерія, міномети, танковий.
Цієї доби російські окупанти зруйнували 7 житлових будинків в області, обстріляли 9 населених пунктів.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Кліщіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Озарянівка, Опитне та Яковлівка Донецької області.
Жителям Вугледара та Красногорівки поліцейські екіпажу «Білий Янгол» привезли продукти та питну воду. Охочим пропонують евакуацію. Проте не всі погоджуються залишати свої домівки.
Ми свою землю не бросимо. Ми тут виросли.
Вчора з Бахмута до евакуаційного потягу в Покровськ співробітники ДСНС перевезли 26 людей. Серед них одна дитина. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.